Бабки питають у мене, на що я піднімаю усі ці теми. Я їх піднімаю для того, щоб вас, сука, задвинуть. Розумієте? Ви так заїбали вже молодёжь своїм запахом сечі і нафталіну. Ви ніяк не вписуєтесь у сучасні реалії зі своїми, сука, парадами і своїм отим совковим життям, яке ще ви досі пропагандуєте. Закрили нахуй свої рти, блядь, і дайте молоді жити так, як вона хоче. Ви не вписуєтесь аж ніяк в сучасні реалії. Все ваше життя — це, блядь, взагалі не приклад, блядь, щось класного. Ну нічого, нічого абсолютно з вашого життя не є прикладом в сучасному житті. Ви усі нещасні жінки. Закрили рти свої і дайте молоді спокій.